Виконуємо номер двісті дев'яносто вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли значення виразу, використовуючи властивості додавання. Завдання перше. Сума чисел чотири цілих одна дванадцята, п'ять цілих сім шістнадцятих і шість цілих п'ять дванадцятих. Завдання друге. Сума чисел три цілих одинадцять тринадцятих, одна ціла три восьмих, чотири цілих сім шістнадцятих і п'ять цілих дві тринадцятих. Приступаємо до виконання. Додамо чотири цілих одна друга, одна дванадцята і шість цілих п'ять дванадцятих. І до результату суми додамо п'ять цілих сім шістнадцятих. У дужках у нас знаменники однакові, тому виконуємо додавання. чотири додати шість буде десять, одна дванадцята плюс п'ять дванадцятих буде шість дванадцятих. Переписали п'ять цілих сім шістнадцятих. шість дванадцятих можемо скоротити на шість. шість ділимо на шість буде один, дванадцять ділимо на шість буде два. Отримали десять цілих одна друга. І додати п'ять цілих сім шістнадцятих. шістнадцять кратне двом, тому найменший спільний знаменник буде шістнадцять. Знайдемо додатковий множник. шістнадцять ділимо на два буде вісім. І тепер новий чисельник вісім множимо на один – вісім. Додаємо цілі частини п'ятнадцять, вісім шістнадцятих, додати сім шістнадцятих буде п'ятнадцять шістнадцятих. Отримали п'ятнадцять цілих п'ятнадцять шістнадцятих. Завдання друге. Додамо три цілих одинадцять тринадцятих і п'ять цілих дві тринадцятих. Також окремо додамо одну цілу три восьмих та чотири цілих сім шістнадцятих. І результати сум також додамо. три цілих одинадцять тринадцятих додати п'ять цілих дві тринадцятих і одна ціла три восьмих додати чотири цілих сім шістнадцятих. В перших дужках у нас знаменники однакові, виконуємо додавання. три додати п'ять буде вісім, одинадцять тринадцятих, додати дві тринадцятих, маємо тринадцять тринадцятих. У других дужках шістнадцять кратне восьми, тому найменший спільний знаменник буде шістнадцять.
Знайдемо додатковий множник. шістнадцять, шістнадцять ділимо на вісім буде два. Чисельник буде два на три – шість. Зразу запишемо дріб вісім цілих тринадцять тринадцятих як дев'ять цілих і виконуємо додавання. один додати чотири буде п'ять, шість шістнадцять додати сім шістнадцятих буде тринадцять шістнадцятих. Отримали п'ять цілих тринадцять шістнадцятих. А тепер до дев'яти цілих додаємо п'ять цілих тринадцять шістнадцятих. дев'ять додати п'ять буде чотирнадцять цілих тринадцять шістнадцятих. Ми обчислили значення виразу, використовуючи властивості додавання. Номер двісті дев'яносто вісім виконано.